Вітаю! Сьогодні у нас на огляді палітра відомої фірми Mijello Fusion на 24 кольори. Перше, що хочу сказати, ця палітра дуже класна, вона дуже зручна для акварелі. Тут 24 кювети, приходить в ось такій упаковочці. Місце виробництва Корея. Така палітра. Палітра була замовлена в магазині Тюбик, за що їм дуже дякую, бо зараз їх мало. Починаємо нашу розпаковку. Ба-ба-ба-бам!
Wow!
Палітра випускається в двох кольорах. У мене ось така синя і позаду біленька. Відкриваємо. І ось, власне, сама палітра. Кіт-кіт-кіт-кіт. Вона величезна, вона дуже зручна. Її дуже класно тримати ось так при роботі. Так от ми її можемо тримати і працювати собі своїми фарбами. Красунька. Ку-ку. Розміри палітри 32 на скільки? На 15. Вона досить велика і містка. Ось тут у нас брендований ярличок. В чому плюси цієї палітри? Один із головних плюсів — це те, що тут ось бачимо таку резиночку. Бачите, резиночка. Це спеціальна прокладка для того, щоб коли ви сюди наповните свою фарбочку в тюбиках, щоб фарба не висихала і продовжувала вас радувати своєю якістю. То фарба буде зберігати свою вологість настільки, наскільки це можливо. Які ще є плюси в даній палітрі? Найголовніше також ще те, що ви зможете нею користуватись як окремою палітрою. Ось цю частинку можна дістати, ви можете в ній працювати своїми пензлями, а потім її гарно вимити і вставити знову назад. Це досить простий процес, але вона не випадає. Бачите, вона не випадає. Тепер ось ця частинка, ми її також можемо вийняти.
Вимити, привести до гарного стану і знову вставити. Що хотілося б ще додати, що цей пластик, він оброблений спеціальним покриттям, або сам пластик такий матеріал, що в нього фарба не в'їдається. Якщо ми часто беремо якісь палітри і після користування в них залишається такий, наче шар фарби, особливо синіх, особливо фтали, то ми знаємо, що з цієї палітри вона буде завжди акуратна, завжди гарненька, бо фтал сюди не в'їсться. Палітра просто прекрасна. Це прямо справжній скарб. Нею дійсно зручно працювати, ось вона в вашій руці, і ви собі виконуєте роботу, яка вам потрібна. Вона не дуже важка, її зручно тримати, вона не згинається, вона не прогинається, вона цупкенька. Так, вона велика, але це плюси, тому що ви зможете працювати по всій площі, ви зможете її вимити, ви зможете гарно розташувати фарби. Також самі кюветки розташовані під кутом. Ось покажу ближченько, бачите, вони під кутом, ці кювети. Тобто фарбу ви кладете ось сюди, іначе якби розмиваєте її трошки в верхній бік. Тобто навіть якщо ви нахиляєте, фарба у вас не витече, бо ось тут зроблена така ячеєчка. І це дуже круто. Гарнюня. Ну що, розмістимо тут фарбу. Беремо пензель, беремо фарбу, ось у мене фтала блу, і ось ми її сюди розводимо. Не видно? Давайте ось тут. Так, ось так. Беремо пензель, беремо фтала блу, і ось ми його розводимо. Бачите, розвели, і фарба не в'їдається, видно, що вона не в'їлась, вона не скраплюється в крапельки, вона от рівномірним шаром ось так от у нас лягає на нашу палітру. Я взяла дуже-дуже мало фарби, але звідси її брати зручно. Дякую за увагу. Я змила і нічого ніде не в'їлось. Нічого ніде не в'їлось в мою новеньку палітру. Пара-па-пам! Дякую за увагу. Ось така сьогодні у нас була палітра.